Вимикай буденність, вмикай премач.
Пакет номер вісімнадцять. Чи вдарять по нафті? Європейська комісія представила новий пакет санкцій проти Росії. Що він передбачає, коли може бути ухвалений і наскільки болісним може бути черговий економічний удар по Р Ф? Тетяна Логунова зібрала увесь фактаж.
Під прицілом енергетика та банківський сектор. Європейська комісія розробила і представила черговий пакет санкцій проти Росії, вісімнадцятий від початку повномасштабного вторгнення в Україну.
With this package, we step up pressure on Russia.
Цей пакет обмежень – посилення тиску на Росію.
Our objective is very clear.
Наша мета дуже чітка. Ми вкотре закликаємо Москву до повного та безумовного припинення вогню щонайменше на тридцять днів.
We are reiterating the call for a full unconditional ceasefire of at least thirty days.
Ця пауза у бойових діях може стати важливим кроком до зменшення страждань цивільного населення і створити передумови для змістовних переговорів щодо справжнього миру.
This pause in hostilities could serve as a vital towards reducing civilian suffering. It's clear that uh, Russia does not want peace and nothing suggests that Russia is ready.
Ми бачимо, що Росія не хоче миру, немає жодних ознак, що вона до нього готова.
У новому пакеті пропозиція знизити граничну ціну на російську нафту до сорока п'яти доларів за барель. Це на п'ятнадцять доларів менше, ніж зараз. Розширення чорного списку російського тіньового флоту. До нього додали майже вісім десятків нових суден. А ще санкції, які унеможливлять перезапуск мережі газогонів «Північний потік».
For the first time, we propose to strike a transaction ban for Nord Stream one and Nord Stream two.
Ми вперше пропонуємо заборону на транзакції щодо Північного потоку один та Північного потоку два. Це означає, що жоден оператор Є С не зможе прямо чи опосередковано брати участь у жодній операції щодо цих трубопроводів.
This means that no E U operator will be able to engage directly or indirectly in any transaction regarding the Nord Stream pipelines.
Повернення до минулого немає.
У банківському секторі Єврокомісія пропонує повну заборону на використання системи SWIFT ще для двадцяти двох російських банків та санкції проти Російського фонду прямих інвестицій. Його, нагадаю, очолює перемовник Кремля з американцями Кирило Дмитрієв.
And we also propose to sanction the Russian Direct Investment Fund, its subsidiaries, and its investment projects.
Йдеться про рестрикції проти фонду, його дочірніх компаній та інвестиційних проєктів. Так ми зможемо обмежити важливий канал для фінансування програм з модернізації російської економіки та зміцнення її промислової бази.
In this way, an important channel for financing projects to modernize the Russian economy and strengthen its industrial base.
Крім того, ми обмежуємо експорт товарів подвійного призначення та технологій, які застосовуються для виробництва безпілотників, ракет та інших систем озброєння.
And we also restrict the export of dual-use goods and technologies that are used for producing drones, missiles, and other weapon systems.
Ми хочемо бути впевнені, що Росія не зможе модернізувати свою зброю за допомогою європейських технологій.
We want to make sure.
Санкційний пакет уже оцінив президент України. Каже, напрямок правильний, але бракує сильних деталей.
Здатність Росії продовжувати війну дорівнює здатності продавати їхню нафту і обходити фінансові бар'єри. Кожен з партнерів знає, який price cap потрібен – тридцять доларів, не вище. Такий ціновий рівень означатиме реальний тиск на Росію. Вони мають бути змушені шукати миру.
Інших мотивів там не розумію.
Коли лідери ЄС ухвалять вісімнадцятий пакет санкцій, в якому вигляді наразі не зрозуміло. Для його затвердження потрібна згода всіх країн Євросоюзу. І вже виникли проблеми. Цього разу проти Словаччина прем'єр країни Роберт Фіцо погрожує застосувати право вето та заблокувати ухвалення нового пакету обмежень. У разі, якщо Єврокомісія не допоможе Словаччині впоратися з кризою, що виникне після запровадження енергетичних санкцій проти Росії. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.
Очільник Міноборони Німеччини Борис Пісторіус прибув до Києва. Як повідомило німецьке видання «Вельт», міністр воліє ознайомитися із ситуацією та обговорити з українською владою подальшу військову допомогу. Уже по прибуттю до української столиці Пісторіус засудив інтенсивні російські атаки по нашій державі, назвавши їх, цитую, надзвичайно жорстокими та загрозливими, кінець цитати. І наголосив, Москва дає чіткий сигнал того, що у мирі не зацікавлена. Про це і не тільки будемо говорити далі з гостем нашої, нашого ефіру. Це Володимир Фесенко, політолог, керівник Центру прикладних політичних досліджень «ПЕНТА». Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Володимире, чого очікувати від візиту Пісторіуса до київської столиці, до Києва? Розкажіть нам, будь ласка, як вважаєте?
Ну, насправді, це не перший і не останній візит Бориса Пісторіуса в Україну. Це, правда, перший візит вже в складі нового уряду, де Борис Пісторіус остав, залишився міністром оборони. Для нас це дуже добре, тому що він є активним прихильником воєнної підтримки України. Він вже добре розуміється в ситуації в нашій країні, що і як треба робити для нашої країни. Він, я б сказав, носій інституційної пам'яті, от стосовно саме і політичної, і воєнної підтримки нашої країни. І цей візит, безумовно, має і політичне значення, тим більше він відбувається після активних контактів між новим канцлером Ф Р Н Мерцем і президентом Зеленським. І Мерц в Україні бував вже, і наш президент відвідав Німеччину, от і був офіційний візит до Німеччини, вже зустріч з новим канцлером. І був якраз ухвалений новий великий пакет воєнної допомоги для України. І от зараз я думаю, що якраз міністр оборони Німеччини буде обговорювати з нашим керівництвом, із очільником нашої держави, з міністром оборони України саме конкретні форми і зміст воєнної допомоги з боку Німеччини. Німеччина зараз в умовах, коли С Ш А, ну, Сподіваюсь, тимчасово, але припинили постачання зброї Україні. Ну, мається на увазі, нема е, допомоги в колишньому вигляді. Е, є ще залишки воєнної допомоги, яку виділяв е, Байден. Ця, ця, зброя, ця зброя до нас доходить. Да. А нових рішень про постачання американської зброї поки немає. А економічна підтримка вже закрита. Оце нова реальність. І в таких умовах саме Німеччина стала головним партнером України і в економічній, і в воєнній допомозі, за обсягами такої допомоги. Вони ключову роль грають і в Європі, а зараз і в цілому, ну, за відсутності С Ш А. І з цієї точки зору цей візит має велике значення саме от з точки зору, я б сказав, управлінської, адміністративної складової в забезпечення постачання німецької зброї в Україну. Ця зброя зараз нам дуже потрібна. Йдеться і про зброю, яка стосується посилення нашої протиповітряної оборони. Це зараз пріоритет номер один для нас, як засоби П П О, зокрема от німецькі системи П П О, так і ракети і снаряди для них. Ну і багато іншої німецької зброї, в тому числі артилерійські снаряди, бронетехніка німецька. Все це зараз нам потрібно в умовах, коли Росія посилює е, свій воєнний тиск на Україну. Так що цей візит дуже важливий і в політичному, і в суто воєнному сенсі.
Пане Володимире, маємо ще хвилину ефірного часу. Візит ще одної людини, президента Сербії Олександра Вучича. Він приїхав на саміт Україна, Південно-Східна Європа. Як оцінюєте такий крок Вучича? Вперше за дванадцять років приїхав.
Це, да, добре, що він приїхав, і те, що він сказав, що Сербія готова взяти участь в відновленні України. Але треба розуміти, а то у нас зараз, от, оскільки він не підписав спільну декларацію, так почалася інша крайність, що ворог – це зрада, не треба було пускати Вучича. Ні, треба працювати з Вучичем, хоча його політика по відношенню до України подвійна. Він і друг Росії, і він і хоче європейської інтеграції. Він балансує, тому що в Сербії така ситуація, як у нас була там одинадцять-дванадцять років тому, коли половина країни дивиться на Європу, а половина на Росію. В Сербії така ситуація. Плюс от він балансує між необхідністю європейської інтеграції Сербії і збереженням союзницьких відносин з Росією. Але те, що він приїжджає до України, оце добре. Те, що він, ну, скажімо так, хоче бути нашим партнером, хоча б в обмеженому статусі, це теж дуже добре. Да. Тим більше, що от нещодавно був скандал, з'ясувалося, да, скандал в Росії, з'ясувалося, що, ну, скажімо так, зброя Сербії потрапляє до України.
Е, Інша річ, як це відбувається, але тим не менше, це теж форма взаємодії. Тому, да, він не є нашим таким партнером, як більшість європейських країн, країн Європейського Союзу, але тим не менш нам треба боротися і от і за такі країни, які мають таку проміжну, іноді відносно нейтральну позицію.
Пане Вол...
Теж з ними треба взаємодіяти і поступово, поступово наближувати їх до себе.
Пане Володимире, на жаль, час добігає кінця. Я вам дякую, що ви знайшли можливість до нас доєднатися до нашого ефіру і за цю цікаву розмову. Володимир Фесенко, політолог, керівник Центру прикладних політичних досліджень «ПЕНТА», був з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую.